Играть нельзя. Отборочные игры чемпионата Европы или мира играть нельзя. УЕФА не должно здесь разрешать. Еще и света нет.
Протести української сторони УЄФА відхилило. Андорра хоч і маленька, але заможна країна, тому довелося грати на мініатюрному стадіо Коммунале. А от з чемпіонами світу Францією, до речі, Андорра чомусь грала у Барселоні на нормальному повноцінному полі. Незважаючи на складнощі, все ж клас українських футболістів був значно вищим. На тридцять першій хвилині Косовський пробив низом зі штрафного, Ілдефонс Ліма підстрибнув і м'яч пройшов під його ногами прямо в сітку воріт. Доволі курйозний, але такий потрібний гол. Наприкінці тайму після непоганої комбінації Реброва вивели на удар, і Сергій не схибив нуль два на користь України. Щоб уникнути травм, у другій половині Сабо відтягнув Реброва назад, а Шевченка взагалі замінив. Власне, українці забивати більше не хотіли, а господарі не могли. Так Україна здобула другу